А тепер, друзі, до переговорів. Ну, попередня інформація, як на мене, ще раз наголошую, засвідчує про те, що поки що говорити про припинення вогню не доводиться. Звісно, це має відбутися в процесі переговорів. Чи вони є? Трамп заявив, до прикладу, вчора вже пізно ввечері, що він не вимагав від Путіна, щоб той спочатку зустрівся із Зеленським, для того, щоб Трамп зустрівся із Путіним. Я вам вчора в вечірньому відео говорив про те, що така нібито вимога є, але виказував сумнів з цього приводу. Трамп це підтверджує. Тобто, фактично, Трамп дав згоду на зустріч із російським диктатором. І також він відповів на запитання про те, чи дотримається він своєї обіцянки щодо ультиматуму, який спливає сьогодні, 8 серпня. Адже тепер Трамп має ввести якісь мита. Війна не припинилася. Вторинні мита проти Китаю та Індії. Щодо Китаю. У Білому домі побоюються введення мит проти Китаю на тлі їхнього переговорного процесу щодо досягнення торгової угоди. Про це пише сьогодні західна преса, і загалом це не є якоюсь новиною. Це вже та прописна істина, яку ми з вами давно розуміємо. А от щодо мит, які стосуються безпосередньо нібито Росії, але насправді це не мита проти Росії, а мита проти Індії та Китаю. І ми їх називаємо вторинні санкції. Вони дійсно можуть вдарити по Росії. Трамп каже, це буде залежати від нього, тобто від Путіна. Чи припинить він війну? Подивимось, що він скаже. Це залежатиме від нього. Я дуже розчарований. Але ми всі добре розуміємо і знаємо вже, що сказав Путін. Він не збирається припиняти війну, а Трамп ухиляється від конкретної відповіді щодо своєї обіцянки ввести якісь там пекельні санкції проти Росії. Нічого цього поки що не планується. І, як каже речниця Держдепу Сполучених Штатів Америки Темі Брюс, ми з вами неправильно розуміємо Дональда Трампа. Він продовжує працювати над припиненням війни між Росією та Україною. Головна ключова теза, яка сьогодні йде червоною лінією в усій західній пресі і в коментарях чиновників Сполучених Штатів Америки, це непереборне бажання Трампа вести переговори і досягати угоди із Путіним. Тому він не буде застосовувати ніякого силового тиску на Путіна. А всі обіцянки про мита – це в першу чергу удар по економіці Сполучених Штатів Америки. Тому Трамп тричі подумає, чим їх вводити. Що, власне, каже Темі Брюс? Використання економічної могутності Америки для досягнення результатів у переговорному процесі є одним із багатьох варіантів, які він має у своєму розпорядженні. Обидві сторони повинні докласти зусиль, щоб повністю припинити конфлікт. Ця заява, як на мене, ні про що, тому що варіантів багато у Трампа, але він їх не використовує і використовувати, принаймні нині, не планує. І у Білому домі нібито працюють над тристоронньою зустріччю Трампа, Зеленського і Путіна. Хоча Трамп сказав, що зустріч Путіна і Зеленського не обов'язкова.
Я дуже сумнівно ставлюсь до цієї інформації, яку нині поширює Суспільне із посиланням на джерела в Білому домі, і пишуть, що зустріч на трьох може відбутися вже наступного тижня. Місце проведення переговорів наразі не визначене. Цю інформацію активно поширюють телеграм-канали, тому я її тут піднімаю, я в себе її не публікував, адже треба, я вважаю, дати пояснення з цього приводу. Інформація, яку поширює Суспільне про нібито підготовку тристороннього саміту, спирається на коментар речниці Білого дому Керолайн Лівіт. Дослівно вона сказала наступне. Президент Трамп хотів би зустрітися як з Путіним, так і з Зеленським, бо він хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася. Білий дім опрацьовує деталі цих потенційних зустрічей, і деталі будуть надані у відповідний час. Вона не говорила про тристоронній саміт. Але журналісти трішки це зрозуміли по-іншому, і зараз ця інформація несеться. Тому, друзі, будьте обережними щодо того, що ви читаєте, і залишайтеся в мене на каналі. Дуже цікавий матеріал сьогодні вийшов у виданні Wall Street Journal. Я вважаю, він дуже притомним з точки зору аналізу того, що відбувається сьогодні у процесі нібито. Чому нібито? Тому що його немає в процесі переговорів між Росією, Україною та Сполученими Штатами Америки. Переговорів на даний момент немає. Всі про них говорять, але їх ніхто не бачить. Так от, що пише Wall Street Journal, точніше аналітики цього видання. Трамп і Путін можуть зустрітися вже наступного тижня, але не факт, 15 серпня поки що цю дату не підтвердили у Сполучених Штатах Америки. І ця зустріч необхідна для досягнення мирної угоди з питань війни в Україні. Але погляди Трампа і Путіна, вони відрізняються. А для досягнення перемир'я, як і раніше, немає поки що підстав. І воно є малоймовірним. Так стверджують, ще раз наголошую, у Wall Street Journal. Це видання, до речі, яке не таке далеке від Трампа. Свого часу вони його підтримали під час виборчої кампанії, опосередковано. Як пише видання, зустріч Трампа і Путіна відбудеться, і вона може стати найсерйознішим випробуванням для Трампа після повернення в Білий дім. Чому? Тому що одним складним завданням для Трампа стане ведення переговорів із Путіним, який має чвертьстолітній досвід взаємодії з різними президентами США і довів свою здатність впливати на них. Що вони пишуть? Путін може запропонувати, щоб Росія офіційно взяла під контроль частину окупованої нею української території. Офіційно це означає визнати за Росією ці території, в обмін на виведення своїх військ з інших районів України. Трамп, який прагне угоди, може закликати Україну і союзників прийняти цю пропозицію. Але справа в тому, що і ми, і європейці, ймовірно, на цей план не підемо. І це зіграє на руку Путіну, оскільки Трамп, якого рідко цікавлять деталі мирного врегулювання, може потім звинуватити Україну в продовженні бойових дій. Абсолютно життєздатна зараз версія, про яку пише Wall Street Journal, тому що дійсно Путін прагне офіційного визнання територій. Я не виключаю, до прикладу, що він скаже, от умовно, ви залишаєте за мною Донецьку та Луганську області повністю, але офіційно їх визнаєте разом із Кримом, а ми про Запорізьку та Херсонську область будемо говорити дещо згодом.
І визнавайте офіційно, тоді війна припиниться. Але, звісно, що визнавати офіційно захоплені території за Росію в Україні ніхто не буде. І після цього, пишуть аналітики, Трамп може припинити розвідувальну і військову підтримку України, як він це робив, до речі, і раніше, після скандалу в березні в Овальному кабінеті. Нам вдалося відновити відносини із Трампом і зробити їх доволі теплими, а тепер для нього буде привід їх порушити. І тому зустріч Трампа і Путіна, вона є небезпечною для нас. І в цій частині моя позиція збігається зараз із позицією аналітиків Wall Street Journal. По-іншому треба тиснути на Путіна в силовий спосіб. Але ті, хто знає Трампа, вважають, що він продовжить домагатися найціннішої угоди свого раннього президентства, успіх або невдача якої може визначити його президентську спадщину. Тобто, справді, для виборців Трампа неважливо, як закінчиться війна Росії проти України, чи ми втратимо юридичну територію, чи ні. Але Трамп подаватиме як перемогу. Тому для Трампа це справді дуже важлива ця зустріч, але він недооцінює, як на мене, ризики. Тим часом, підтвердження цієї версії, представник Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер заявив, що військове протистояння між Росією та Україною не має шансів на успішне завершення на полі бою. І каже, єдиним реалістичним способом покласти край війні залишаються переговори. Зрештою, цю війну неможливо завершити військовим шляхом, каже він, рішення має бути досягнуто за столом переговорів, це виключно дипломатичне завдання. Я погоджуюся з ним на 100%. Але давайте створимо умови, коли переговори справді будуть справедливими. Хоча, знову ж таки, про справедливість можна говорити доволі відносно, адже ми нині говоримо про те, що ми маємо поступатися українськими інтересами з багатьох питань. Ми ж не претендуємо на Курську чи Брянську область. Це Путін претендує на наші області. І він в 2014 році анексував Крим. Але позиція Трампа саме ось така. Вона мало чим відрізняється, як, друзі, на мене, від позиції Джозефа Байдена. Єдине, що Байден справді не говорив про закінчення цієї війни, а Трамп про це говорить, але формат його не цікавить. І на завершення, друзі, вам ще кілька новин, які, як на мене, дуже важливі, стосуються того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, в Індії, з Росією і на Близькому Сході. Сьогодні Дональд Трамп проведе зустріч із президентами Вірменії та Азербайджану, і там підпишуть мирний договір. І це відбудеться у Сполучених Штатах Америки. І він каже, це буде історичний день для Вірменії, Азербайджану, Сполучених Штатів і загалом всього світу. Дійсно, в свій арсенал він запише тепер ще один пункт про те, що це він завершив війну між Вірменією та Азербайджаном. Ну, що, як на мене, є повною нісенітницею, адже Трамп не має до цієї війни абсолютно ніякого відношення. Але справа в тому, що саме у Сполучених Штатах Америки буде підписаний фінальний документ.